Ого, я просто залила шоколадні коржі гарячим сиром і подивіться, що вийшло. А ви колись чули про пляцки з гарячим кремом? А вони існують, до того ж давно. І я про один з них вам сьогодні розповім. Три шоколадні коржі, гарячий сирний крем і яскраві та трішки п'яні ананасові цукати, що ніби світяться зсередини. Цей пляцок не просто десерт, це маленьке диво, яке хочеться скуштувати відразу після приготування. І розпочнемо з приготування тіста. Для цього у миску просійте 460 грамів борошна. Всипте до нього одну стандартну пачку розпушувача. Вкотре наголошую, що вага пачки розпушувача не має жодного значення. Має значення лише те, щоб вона була розрахована на 500 грамів борошна. Ця інформація завжди зазначається виробником на кожній пачці. Вага моєї пачки була 10 грамів. А також всипте 40 грамів якісного темного какао. Його бажано теж просівати перед додаванням, бо яке б воно не було якісне, там завжди будуть грудочки, які легко можна розтерти на ситі. Ложкою перемішайте усе до однорідності. Розсуньте борошняну суміш до країв миски, а в центр викладіть 200 грамів холодного вершкового масла, нарізаного дрібними кубиками. А далі швидко руками розітріть усе до більш-менш однорідної крихти. Крихту теж розсуньте до країв миски. У чашу для збивання викладіть 2 яйця. У мене яйця середнього розміру. Досипте до них 200 грамів цукру і нехай далі трішки попрацює техніка. Збивайте на середніх обертах міксера до посвітління приблизно 1-2 хвилини. Тут не потрібно збивати яйця до суперпухкого стану, як на бісквіт. Докладіть 70 грамів сметани. У мене сметана жирністю 20%. І перемішайте усе разом ще 20-30 секунд. Вилийте утворену суміш у центр миски з крихтами і починайте перемішувати усе ложкою. Наприкінці швидко домішайте тісто руками. Зверніть увагу, що це тісто повинно бути дуже м'яким і навіть липкуватим. Домішувати зайве борошно не потрібно. Адже у нас мають вийти ніжні пористі коржі, які повинні добре просочитись гарячим сирним кремом. Із цього тіста нам потрібно спекти 3 коржі. Тому, як завжди, я раджу спочатку зважити усе тісто. Його вага 1 кг і 60 грамів. Зрозуміло, що один шматок тіста заважить приблизно 355 грамів. Випікати коржі ми будемо у формі розміром 18 на 28 см. Застеліть дно форми якісним пергаментом. Висота бортиків форми тут не відіграє особливе значення. Шматочками рівномірно розкладіть одну частину тіста по усій формі, а потім, натискаючи зверху долоною, сформуйте суцільний пласт. Усе, в духовку його!
Випікайте на середньому рівні духовки в режимі вверх-вниз без конвекції за температури 180 градусів Цельсія приблизно 13-15 хвилин до готовності. Але завжди орієнтуйтесь на особливості своєї духовки. Тут важливо не перепекти цей корж, адже після охолодження він і так стане дещо твердішим. Після духовки він повинен бути не твердим, а трішки м'якеньким. Аналогічно спечіть усі три коржі. Друзі, нагадую про свою книгу «Святкові галицькі пляцки». Ця книга – результат роботи багатьох років на кухні, сотень випробуваних рецептів і любові до кожного пляцка. Вона красива, з якісними фото, зручною подачею матеріалу і міцною обкладинкою. Ідеально підійде як для вас, так і на подарунок до Миколая, Різдва чи дня народження. Для замовлення пишіть мені на Viber. Поки коржі охолоджуються, приготуємо п'яні цукати. Для цього у каструльці доведіть до кипіння 50 мл води і 50 г цукру. Охолодіть сироп до 70-80 градусів Цельсія, влийте 15 мл коньяку і всипте 200 г кольорових ананасових цукатів. Перемішайте і залишіть на 15-20 хвилин, а далі відділіть від сиропу. Для гарячого сирного крему у каструлю з товстим дном викладіть 1 кг кисломолочного сиру. Ідеально, щоб це був домашній, жирний, ніжний, несухий сир без сироватки. Докладіть до нього 250 грамів цукру, 4 яйця і одну пачку вагою 40 грамів киселю, пудингу чи просто кукурудзяного крохмалю. Я додала вишневий кисіль. Докладіть 150 грамів м'якого або розтопленого вершкового масла і занурювальним блендером подрібніть усе до однорідної кремової маси, а далі на плиту його. Постійно помішуючи, на невеликому вогні починайте усе прогрівати. Наше завдання, щоб яйця і крохмаль заварились, але при цьому сирна маса не пригоріла на дні. Тому і нагрівати потрібно на невеликому вогні і помішувати без зупинки, постійно ложкою проводячи по дну каструлі в різних місцях, а особливо попри бортики. Спочатку сирна маса стане рідшою, а потім поступово почне гуснути. Нам потрібно довести масу до першого бульк, проварити ще 20-30 секунд і відразу після цього почати перемащувати коржі. Отже, у форму з бортиками, в якій викладено один корж, викладіть третину гарячого сирного крему і розрівняйте його по усій площі коржа. Зверху рівномірно посипте третину наших веселеньких і трішки п'яненьких цукатів. Далі викладіть другий корж і долоною злегка притисніть його до гарячого крему. На корж друга частина гарячого крему, яку теж швиденько розрівняйте. Знову третина цукатів.
Далі третій корж, третя частина гарячого сирного крему і третя частина цукатів. Ці цукати ложкою втисніть у сирну масу. Досить важливий штрих цього пляцка, який відіграє свою роль, це шоколадна глазур. Для неї я розтопила на водяній бані 100 грамів молочного шоколаду і 50 грамів жирних вершків. Отже, полийте поверхню пляцка шоколадною глазур'ю. Усе! Не забудьте помістити пляцок в холодильник на 8-10 годин для стабілізації. Завдяки цьому крем ущільниться, а коржі стануть м'якими. А також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. А ось і наш красень. Я ще додатково посипала поверхню пляцка крихтами печива. Вага нашого богатиря 2 кг і 600 грамів, висота 6,5 см. Ну що, подивимося, чи гарно наш красень нарізається і чи красивий на зрізі. Що вам сказати? Це справжнісінька краса. Шоколадні коржі гарно поєднуються як із сирним кремом, так і з п'яненькими цукатами. Шматочки такого пляцка будуть дуже гарно та оригінально виглядати на святковому столі серед нарізки інших пляцків. Пляцок чудово нарізається на велику кількість акуратних шматочків для подачі. Якщо усе зробити правильно, то шматочки гарно тримають форму, коржі не кришаться, а крем не відшаровується від коржів. А ще це дуже смачно. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.